Тоді, а що ви говорите?
Скажіть, будь ласка.
Щоб вас слухати.
Ніхто не може сказати, да? Вам даний наказ такий, да? Так. Тепер давайте з вами порозуміємося трошки. Я буду зараз підходити. Ви називаєте фамілію, ім'я і номер жетона. Згодні?
Яка різниця, чому я тут балакаю?
Не згодні.
А я вам що винен?
Кому ви тоді служите? Скажіть, будь ласка. Присягу кому давали?
Українському народу
Ще.
То у вас немає та відповіді на питання, які накази ви тут виконуєте.
і органам державної влади.
Закону, а не органам державної влади. Закону і Конституції. Це три важливі слова, які повинні пам'ятати.
Знімати. Ви
Я зараз представляю вам народ
І це не предмет вашого.
в лиці Олексія Сазоновича.
Хочете ви чи не хочете? Треба було думати про чи ви хочете, коли ви сюди їдете.
Це я. Тобто зараз ви перед
Розумієте?